Я хотів сьогодні розповісти, як вплинула війна на свідомість вайшнавів, а саме на українську громаду вайшнавів. Це їх називають кришнаїти, це ще їх називають Товариство свідомості Крішни або ІСКОН. Чому це я вважаю актуальним? Тому що наше українське суспільство дуже різноманітне. І йдеться про те, що через комунікацію між різними громадами, між різними спільнотами, які можуть мати різну ідентичність, виникає така от відкрита культура. І я вважаю, що от наші от проблеми були через те, що такий важкий досвід, колоніальний досвід, пригнічував наші можливості бути відкритими. Тому що дуже багато людей сприймають культуру як зброю, а це призводить до провінційності. А якщо ми спілкуємося між собою і бачимо нашу різноманітність, то навпаки ми можемо переходити на стан експансії. І проблема перед війною була в тому, що дійсно люди в такому вимірі, коли вони звертаються во внутрішній вимір, вони поділилися на деякі такі кластери чи бульбашки, де вони один з одним спілкуються і думають, що все суспільство українське таке. І ось коли почалася війна, то вона виявила всі ці проблеми. Проблеми, які призвели до кризи, кризи різних спільнот. Ми бачимо, що з одного боку розриваються зв'язки між людьми, з іншого боку виникають нові зв'язки. І от коли ми звертаємося до окремих громад, релігійних громад, як вайшнави, як християни, там, протестанти, ми бачимо, як в дзеркалі відображаються всі наші проблеми, які зараз в Україні відбуваються. І вони показують нам, що ця війна – це насамперед, тобто це війна ціннісна. Тобто ми знаємо, що йде військова агресія, але насправді це не просто військова агресія, це ціннісна агресія. І ось потрібно було нам на такому ж рівні, не тільки на військовому, не тільки на економічному, не тільки на інформаційному, але також і на духовному, де йдеться про релігійні, етичні цінності, протистояти цій агресії. От я просто хочу звернутися до досвіду вайшнавів, до досвіду того, як там ці проблеми розв'язуються. Ну, спочатку, от хто такі вайшнава? Це певна така течія, індійська течія, яка розповсюджена всім світом і поширена також і в Україні. Ми знаємо вайшнавів як ті, хто вони так от відстороняються від політики, вони там співають свою махамантру Харе Крішна і не втручаються в проблеми соціального життя. Так було раніше. Але це тільки одна течія. Одна течія всередині індійської традиції, яка багато, дуже різноманітна. Тобто там багато течій. І ось коли починається війна, то виникає питання, а як ставитися до цієї війни? Є традиційне ставлення індійське, що ми живемо в Калі-югу, це доба лих, війн, і просто нам потрібно зберігати зв'язок з Вищим, з Богом, і таким чином как би ми як красний, Червоний крест допомагаємо людям, але не втручаємося в всі ці справи людей. Але ми бачимо, що ця війна не просто звичайна, не просто через економічні інтереси, не просто через захоплення території, а цивілізаційна. Тобто Росія на підставі іншого розуміння цивілізації намагається знищити. Вона не зупиниться на Україні, вона воює проти всієї цивілізації. І ось тут виникає питання, а якщо ця позиція суперечить твоїй релігії? І ось це питання про ідентичність. От ми бачимо, що українська ідентичність – це основа опору цієї навали. Тому що ми бачимо, що війна Росії проти України – це війна проти української ідентичності. Але не тільки проти української ідентичності, тому що та влада, яка нині в Росії, вона сприймає не тільки Україну, а весь цивілізаційний світ як ворожий, який потрібно знищити, ну, наскільки це можливо. І оскільки Росія перейшла на такі воєнні тобто на воєнний лад, то вона вже не може зупинитися. Якщо б Україна зараз програла, то війна би пішла би далі, вона би пішла би в Польщу, тому що вже зупинити цей процес неможливо. І ось тут виникає питання, як нам ставитися на такому духовному ціннісному рівні? Якщо ми повертаємося до вайшнавів українських, то ми бачимо, що у них окрема ідентичність. У них не просто так от чисто українська, а просто така космополітична ідентичність. Вона так орієнтована більше на Індію, але все ж таки вони вважають, що вони громадяни світу, тому що Бог він для всіх. Але цікаво те, що зараз в вайшнавізмі почалися суперечки, як ставитися до цього. З одного боку, виникає певна течія, певна позиція, яка говорить, що ми маємо і далі співати махамантру, не втручатися в соціальне життя, там, і їх там називають космонавтами, як в космосі живуть, і далі там займаються своїми справами. І виникає протилежна течія, яка говорить, що це боротьба проти духовних цінностей, проти не тільки української ідентичності, а проти всієї цивілізації. І тому потрібно не тільки на підставі української ідентичності, а на підставі своєї релігійної ідентичності самовизначитися, що це твій релігійний обов'язок, щоб опиратися. І ось тут ми бачимо, що виникає суперечність між традиційною позицією вайшнавізму і те, як зовнішні обставини примушують їх поширити погляд на це, що відбувається. От це поширення погляду призводить до того, що вони починають звертатися до ширшого досвіду, не тільки до того, що вони вивчали от в мирний час. Вони починають вивчати свої стародавні тексти, свою міфологію, де говориться, як ставитися до війни, які етичні орієнтири знайти, і намагаються застосувати ці орієнтири в такому ширшому контексті, в той ситуації, в якої зараз нас знаходиться. І ми бачимо, що цей процес відбувається всюди, не тільки у вайшнавів, але й у християн. Я от дивився на п'ятидесятників, які тут на Донбасі, і вони до війни були пацифістами. А коли почалася війна, потрібно було шукати нові підстави, щоб зрозуміти ситуацію, щоб знайти нові цінності, щоб боротися з агресором. І зараз я бачу, що ці самі пацифісти-протестанти зараз в армії. Вони служать, вони капелани, десь хтось пішов воювати з зброєю в руках. Тобто, ну, це через те, що відбувається переосмислення цінностей. І от я про що це говорю, що це і є шлях, щоб українська ідентичність поширювалася далі шляхом відкритості. Тому що коли ми живемо традиційно в своїх бульбашках, то ми втрачаємо комунікацію. І війна це загострила. Тобто ті люди, які ми мали якісь розбіжності, зараз через ставлення до смерті стали прірвою. Але з іншого боку, коли ми маємо самовизначитися на основі духовної, релігійної, етичної, ми починаємо поширювати свої погляди. І через це починається Нова комунікація. Тобто ми бачимо, що українське суспільство переходить в стан, де відбувається така сітєва комунікація між людьми, які раніше б ніколи не комунікували, не знали б один одного. І ось це підстава для того, щоб знайти нові шляхи, подолати замкнутість якоїсь такої культурної і перейти в стан відкритості. І ось вайшнави показують таку відкритість. Тобто через вайшнавів українці, українська культура починає впливати на Індію, запозичувати щось з Індії і навпаки щось додавати Індії. Тому що, якщо подивитися, то в Індії дуже багато таких же проблем, які є і в Україні, є і в Росії. І цей досвід для нас важливий, що допомагає нам правильно самовизначитися. Ну а тепер трошки, от що саме, які саме проблеми виникають. От я думаю, що ці проблеми, які виникли у вайшнавів, вони особливо загострилися, коли ми стали спілкуватися з російськими вайшнавами. Тобто російські вайшнави, у них така захисна реакція, здебільшого вони переходять в таку позицію космізму, космічності. Тобто вони відірвані від реальності, вони говорять, що наша війна не стосується. І где-то значна частина російських вайшнавів підтримує владу, а частина просто пішла во внутрішню міграцію. Так чи інакше, ми бачимо, що між українськими і російськими вайшнавами виникла прірва, виникла така неможливість спілкування, і це характеризує і ситуацію з іншими конфесіями. Те ж саме я дивлюся на ситуацію з протестантами, там теж сама прірва і з іншими. І ось тут ми бачимо, от якщо що от коли йдеться про російських вайшнавів, християн чи інших, які підтримують війну, що насправді це так, тому що для них, отак це парадокс, для них їхня російська ідентичність важливіша, ніж їх ціннісна духовна релігійна ідентичність. А ось для українських вайшнавів навпаки, це дуже важливий момент, що для українських вайшнавів, які повністю підтримують Україну, багато з них іде в армію, воює, хоч вони пацифісти, хоч є дозвіл їм на альтернативну громадську службу, вони все одно багато хто йде в армію, але вони зберігають свою релігійну ідентичність і на підставі своєї релігійної ідентичності Обґрунтовують необхідність захищати Україну. Не тому, що вони українці, а тому, що вони вайшнави. Те ж саме християни. Вони говорять, що от на своїй християнській ідентичності вони вважають, що їм потрібно захищати Україну. І це розширює можливості української ідентичності, тому що вона починає включати різноманітні способи, які теж українські, тільки відкриті для того, щоб комунікувати з християнами всього світу, щоб з Індії через вайшнав комунікувати зі всіма. А тепер звертаємося до тих же самих їх одновірців, які живуть в Росії, коли підтримують Путіна, підтримують якісь наративи. І вони теж ідентифікуються, але ідентифікуються не з своєю релігійною ідентичністю, а з ідеологією. А чому так? Чому з ідеологією, не з ідентичністю? Може, я помиляюся? Є перевірка. У них у всіх є вибір, можливість звернутися до одновірців і запитати, як насправді. Правильне їх уявлення, в які пропагандистські, в які вони вірять, чи неправильно. І ось я проводив такий експеримент, я звертався до християн, звертався до вайшнавів, які проросійські, в Росії живуть, і говорив, от ви вірите, що там, наприклад, там щось там нацисти в Україні, що там от в Харкові там паспорта прибивають гвоздями там російських росіянам, якщо схоплюють їх там, ну таку якусь маячню. От я можу знайти для вас одновірців, ви можете запитати, от ви одновірцям вірите чи ні? І виходить, що вони пропаганді вірять більше, ніж одновірцям. Що це означає? Що в них спосіб самоідентифікації ідеологічний, а не ціннісний. От, і тепер ми звертаємося, а звідки цей ідеологічний спосіб самоідентифікації береться? А там ще насправді в основі всієї російської ідентичності є суперечність. Тому що коли ми звертаємося до того питання, що це таке Росія, виявляється, що в ній немає метрополії, що ніхто не знає, де Росія починається, закінчується. І ну, от ми знаємо, що от є метрополія Англія, і була Британська імперія. Якщо Британська імперія зруйнувалася, розпалася, Англія залишилася. А якщо Росія розпадеться, що залишиться, ніхто не знає. Тобто ніхто не знає, де ця метрополія. І тому такого от досвіду, що є метрополія зі своєю культурою, зі своїми традиціями, до якої можна повернутися, якщо там Росія розпадеться, такого немає. А якщо немає, то з чим ідентифікуються люди? Тоді з владою ідентифікуються. Тобто вся територія, яка захоплена владою, вона і є Росія. І це виправдовує експансію, військову експансію. Ну люди ж розуміють, що це недостатньо, що це не що це, ну, проти не по-людськи отак от вважати, що можна захоплювати. Тому потрібно заспокоїти свою совість. А щоб заспокоїти совість свою, потрібно вірити, що це не тільки от твоя ідентичність з владою, самоідентифікація з владою, самоідентифікація з територією, яку контролює влада, а також це підтверджується ще якимись злочинами, які там вороги творять. І ти починаєш шукати ці фейки, щоб в них повірити. Тобто росіяни, от, які ідентифікуються з ідеологією, вони вірять в ці фейки не тому, що їх розпропагандували, тому що така пропаганда працює, а тому, що така ідентифікація з владою, їм потрібно заспокоїти свою совість. І ось тут ми бачимо принципову, як у дзеркалі, що відбувається в суспільстві. Чому це війна цивілізаційна? Тому що ця війна йдеться на підставі, або ми боремося за цінності, які є підставою для нашого життя, або ми переходимо на якусь ідеологію, яка заперечує існування інших, заперечує існування незалежності інших країн, інших народів. І насправді для нас важливо, що ми можемо протистояти цій ідеології, звертаючись до будь-яких цінностей. І не тільки традиційних своїх культурних, а цінності будь-якої релігії. І ми маємо спілкуватися з людьми цих релігій, щоб це обґрунтувати. І тому я вважаю, що ми можемо спілкуватися в українському суспільстві, в українському просторі і з християнами, щоб з'ясувати ці цінності, і з вайшнавами, і з іншими. І коли ми через таку комунікацію створимо такий простір, такий діалог між ними, то ми переводимо стан культури в відкритий, коли вони починаються поширюватися, то не замикатися тільки на досвіді своєму, а розповсюджувати цей досвід за межі, за кордони тільки України. Ну і це означає, що Україну будуть знати, тому що насправді до війни, де і зараз, коли на українську культуру дивляться, то і на мову дивляться, то вони дивляться як щось, що тільки для України, що тільки для українців. Ну, от, наприклад, є така конкретна ситуація, що в Україні іноземці не можуть скласти іспит на вільне знання української мови, тому що влада вважає, що вільно знати українську мову тільки потрібно громадянам України, а якщо ти не громадян України, то тобі це і не потрібно. Чому так? Тому що просто культура, вона так от була придушена досвідом колоніальним, що от люди виживали, вони ж виживали, що от, ну, тільки так. А завдяки тому, що у нас в українській культурі є різні громади, є різні Релігії є різні можливості спілкуватися, то можна це подолати. Можна показати, що наша культура відкрита, і поширювати українську культуру для інших країн. Це може призвести до того, що до України почнуть підтримувати інші країни. Потрібно з ними вести діалог, створювати нові союзи, тому що Україна бореться не тільки за себе, вона бореться за цивілізацію. Но зовнішні країни цього не розуміють. Вони не розуміють насправді, що відбувається в Росії, чому Росія напала на Україну, чому йде ця війна. Тобто багато хто думає, що це за нафту, там, за природні ресурси, за там сфери впливу, за геополітику. Вони не розуміють, що це цивілізаційна війна. І ось я думаю, що насправді от наша мета в тому, щоб це пояснити. І для цього нам потрібен культурний діалог і діалог з вайшнавами. І коли ми вивчаємо, які кризи, яка боротьба йде в кожній спільноті, а в кожній спільноті процеси дуже складні, тому що там теж консервативні традиції, традиційні традиції, борються з тими, хто вважає зміни, у кого є люди, яких ще не змінилося ставлення під впливом війни, ті, хто змінився, тобто люди знаходяться в різних часових фазах. І от це призводить до конфлікту, там дуже гострі конфлікти, дуже такі суперечки сильні. Але ми маємо брати участь, спілкуватися, розмовляти через це, щоб нам знайти нашу спільну основу, ціннісну основу, і яка дасть змогу дати опір та і цій навали, і показати, що ми робимо не тільки для себе, але й для всього світу.